Трохи вийшла провітритись, бо щось вже голова чамрена. Дідуля мій спить. У нього режим, тільки обід, так і треба кимарить. Хай собі кимарить. Так, бузочок мій бузочок. Трошки дощик поколошматив, але нічого. Розцвітає. Він якийсь у мене, мабуть, пізній. Мабуть. Теж такі гарні. Тут знизу повні китиці, а вверх чогось невеликі. Ну нічого, він ще укріпне. Можливо, і мороз його трохи прихватив, не знаю. Дівчатка і хлопчики, будемо зараз подушку розігрувати. Взяло участь 1358 голосів. Так, переглянути всіх і всіх закачати. Я знімаю на дідуликовий телефон через камеру. Мені так зручніше. Це я, це не хтось працює. Ось <laughs> моя рука. Все нормально. Так, поїхали. Так, перевіряємо. Інстаграм-сторінку я можу перевірити, а потім ви скинете мені скрін на телеграм-канал. Багато хто вже поскидав, а якщо ви не скинули, то скинете. Я напишу. Так, резерв. Є, є. Бачите, підписано на резерв постільку. Ну і зараз буду чекати скрін, чи приєднались до телеграм-каналу. Нарізали коло, відправила Подусю. Та й додому. Сьогодні та нічого не робимо. Ну, що робити, як <laughs> нема роботи. Нема роботи і все. Лежим, лежма. Вже он газон треба косити. Недавно косили, вже знов треба косити. Вань, ти бачиш, як травичка підросла?
Я бачив, що косить треба вже.
<laughs> А ти її не удобрював навесні?
Підсипав я так.
А, ну так ти подивись, яка гарна, густенька така. Бачите, який густенький, гарний, зелений. Тут просто різна трава, тому так. <laughs> Тому так, як каже наш Орест. А чого? Бо так. Бо так. Поливала свої квітулечки. Холодно оце на ніч, холодно. Ну, я не знаю, може, дасть Бог, не буде заморозку.
Ну, а тепла нема ніяк. Що день пройшов, да й слава Богу, як то кажуть, будемо відпочивати. Дивлюся серіал «Квіти». <laughs> Криваві, да й все. Ну, вже доб'ю його ж ще раз. <laughs> Ще раз доб'ю, а тоді буду дивитися. Багато хто з вас пише, щоб я «Чокур» подивилася. Подивлюся. <laughs> Це і вже доб'ю і почну дивитися інакше, бо вже голова його не зносить. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. До завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я пішла гуляти, а мені все одно.
Ти більш не хочеш гуляти?
Бо я нагулявся.
Понятно. Ой, характер в тебе, Орест, ти знаєш, що характер, дай Боже. Що? Руку на. Ну.
Я вже в Києві, ще раз хочу подякувати Фотранс. Слухайте, настільки комфортно їхати, водії завжди привітні. Це найкраща перевізна компанія взагалі в Україні. Обов'язково зберігайте, користуйтесь, якщо раптом ви ще не їздили з ними. І окремо хочу подякувати от дійсно за цю турботу. Ваші потреби повністю водії забезпечують, за що окрема подяка. Так, я побігла по справах і завтра з Фотранс їду додому.
Налаштування забезпечений надовго.
Так, на мене, будь ласка. І ще на мене.
Настрій замечательный.
І ще стоїмо.
Девочки, посміхаємося, на що всю ніч спали.
Дівчата, я вас закликаю знімати наші пригощення, бренд.
Вдячна тобі, що ти створюєш і твориш насправді простори для креативних людей. Політика, звісно, це дуже важка робота на сьогоднішній день. І сьогоднішні обстріли, я цілий день над цим працювала, але ти приходиш сюди і ти бачиш, що життя продовжується. Тому я завжди після твоїх заходів і заходів
Зробила би з нього, ну, дуже такого цікавого персонажа в нашій історії. Тому що сам Далі Про себе згадує, він пише свою автобіографію. І все, що ми знаємо про Давід, це лише те, що він розказав сам про себе. Давайте будемо чесними, ми самі про себе, ну, завжди дуже високої думки, інколи занадто високої, або ж навпаки, у нас занижена самооцінка. Але я, читаючи, ну, напевно, десятки, там, сотні мемуарів, ніколи не бачив людей, які про себе написали погано. Їжа, як він побачив там яйця мух і так далі і тому подібне. І оці всі подробиці, які можна було б опустити, він присвячує голові.
Дитина живе кожного дня в сторіс, ви всі можете перейти на сторінку до Риму і побачити це існування дитинки, і ти розумієш, Боже, лишилось 2 місяці, всього лише 2 місяці для того, щоб ми з вами могли закрити збір. Хвороба ІНАП – це коли в дитини спочатку повністю відмовляють ноги, потім спина, ручки, вже вона не може рухатись, і з часом вона перестане дихати. На жаль.
Я незалежна від кави. Останній раз я пила в неділю каву. Сьогодні середа. І п'ю не того, що мені хочеться, а того, що в мене, знаєте, таке ото, як ото туман якийсь, слабкість така якась незрозуміла. Думаю, вип'ю, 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 може, взбодрюсь, аж забалакуюсь, хай Бог милує. А так, щоб я просто без кави не могла ніяк, ні. Я до цього відношусь рівно. Люди п'ють, люблять чаї, ні. Раніше я в дитинстві любила компоти, коли бабушка варила з малини, з вишень, компоти. А зараз є он заморожені, є свіжі ягоди, звари, не хочеться, не хочеться. Смаки змінились, можна зварити якийсь киселик, компотик. Не хочеться. Чого так? У мене сьогодні ні посудомийка не буде вмикатися, бо там їй ще нічого вмикати. Ні прання у мене сьогодні не буде. Пральна машинка хай відпочиває до завтра. І я зараз відпочину і займусь вечерею. Доп'ю каву, собачки сплять. Хотіла ось кидати смекту, заснула, не хочу, хай спить. Проснеться, тоді дам. Воно ж таке, знаєте, їдоме. Своє з'їсть і в іншого забере.
Коротше, це Ося. Ой, це Ося.